Доброго дня. Я кореспондент ЗМІ Дніпро Семен Брофман. Сьогодні до нас на інтерв'ю завітав заступник ДСНС Микитка Шевчук.
Так, доброго дня. Мене звати Микитка Шевчук. Я займаю посаду полковника Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я на цій посаді не дуже довго, в принципі, всього п'ятий день, як я займаю цю посаду. В принципі, ми працюємо наповну, намагаємося дуже швидко реагувати на будь-які виклики і допомагаємо цивільним людям.
Гаразд. Хотілося б поставити вам декілька запитань. Отже, почнемо з першого. Чи були якісь надзвичайні ситуації за час вашого керівництва або взагалі, в принципі, які є на слуху, в які потрібно було залучити багато особового складу та, зокрема, вище керівництво?
Так, були такі ситуації. Повторю, що я в ДСНС працюю не так давно, але навіть за цей короткий термін вже були надзвичайні ситуації. Декілька днів назад, якщо я не помиляюсь, то в п'ятницю нам надійшов виклик про те, що аеропорт міста Бориспіль захоплений якимись невідомими особами. Збройні сили України та силові структури зачистили аеропорт, за що їм ми дуже вдячні. І після цього ми вирушили до аеропорту. Нам надали інформацію, що палає спостерігальна вежа, ось ми її, в принципі, бачимо зліва від нас. <clears throat> І також палає літак, в якому знаходились заручники, та також була інформація, що замінований термінал аеропорту. Наші підрозділи швидко зреагували, заїхали на територію аеропорту. Підрозділи почали тушити пожежу, а підрозділ відділ розмінування почав займатися розмінуванням вибухових пристроїв. Ми вдало спрацювали, також вдало спрацювали структури МВС та Збройні сили. Нам вдалося зберегти життя людей і також аеропорт сильно не постраждав. Невеликі пошкодження отримав літак, який зараз на ремонті, та спостерігальна вежа, яку також ремонтують. Вибухів не було, тільки невеличкі пожежі.
Гаразд, дякую. Тобто, правильно я зрозумів, втрат або пошкоджень серед особового складу держструктур та цивільних не було?
Ні, не було, тільки пошкодження будівель. Терористи були нейтралізовані, деяких взяли, затримали, а життя заручників та інших цивільних, які знаходились на території аеропорту, вибачаюсь, вдалося зберегти.
Гаразд.
Їм була надана медична допомога, кому там потрібно було.
Добре, це чудові новини. Гаразд. Тоді перейдемо до другого питання. Чи стоїть питання про нестачу особового складу в структурах ДСНС?
На жаль, так. Наразі у нас мало особового складу, так як багато людей загинуло. На жаль, під час виконання завдання наші співробітники вирушали і в Херсонську, і в Запорізьку область, та також в інші області, які були окуповані російськими загарбниками, розміновували те, що залишили після себе окупанти. Та, на жаль, деякі вибухові пристрої не вдавалось розміновувати. І, ну, повторюсь, багато наших співробітників героїчно загинули, рятуючи життя цивільних людей. Наразі ми намагаємось проводити багато співбесід для того, щоб набрати людей, які зможуть допомагати цивільним громадянам та будуть виконувати гідно свої обов'язки.
<clears throat> Добре. Ну, велика повага вашим, зокрема, вашому особовому складу. Також давайте поглибимось в це питання. Чи є у вас якийсь план, як набирати якомога більше людей, як заохочити їх працювати на ДСНС?
Так, ми намагаємось проводити агітації в державних інших структурах, ЗСУ, Національна поліція, лікарі. Ми приїжджаємо, робимо агітації, ну, розказуємо їм, чим займається ДСНС, що вони будуть отримувати, якщо прийдуть до лав ДСНС. Ну, ми усіма силами намагаємось набрати людей, тому що, ну, людей у нас мало, а так як у нас іде війна, то людям потрібно допомагати, але, на жаль, поки що немає ким, можна сказати. Ми, я ж повторюсь, намагаємось проводити співбесіди, аби набрати якомога більше людей.
<clears throat> Гаразд, дякую за чесну відповідь. Тоді перейдемо до третього питання. Чи достатній рівень безпеки для запобігання критичних ситуаціях в державних структурах?
Так, в принципі, я можу сказати, що все нормально. Ми майже кожен день їздимо на перевірки до державних структур, перевіряємо строк придатності вогнегасників та іншого обладнання, яке допомагає гасити пожежі. Також, наприклад, вчора ми завітали на військову частину Збройних сил України, перевірили протипожежну сигналізацію та також плани евакуації на території військової частини. В принципі, в державних структурах стан протипожежної безпеки задовільний. Керівництво всіх державних структур займається питанням, щоб особовий склад знав, що робити в разі пожежі, і ми також їм з цим допомагаємо. Надаємо засоби для тушіння пожеж і також проводимо лекції, що потрібно робити в якихось надзвичайних ситуаціях, пожежа або там замінування і тощо.
ДСНС.
Так.
Отже, перейдемо до наступного питання. Чи достатній рівень забезпечення амуніції у структурі ДСНС?
В принципі, так, у нас є необхідна кількість різноманітного обладнання та амуніції для гасіння пожеж, розмінування та інших надзвичайних ситуацій. Але є одна проблема – це автопарк. В принципі, у нас вистачає автомобілів, кількість задовільна, але їх технічний стан дуже поганий. Автомобілі їдуть з дуже малою швидкістю, і через це ми витрачаємо час. Наприклад, десь трапилась пожежа, а у нас автомобіль рухається зі швидкістю, я вибачаю, черепахи. І так ми втрачаємо дорогоцінний час. Ну, зараз ми з генералом та іншим старшим складом плануємо вирішувати це питання, так як своїми силами ми це виправити не можемо, а людям потрібно допомагати швидко.
Тобто ви поки <clears throat> вирішуєте цю проблему, я зрозумів. Добре, дякую. Перейдемо тоді до наступного питання. Розкажіть, будь ласка, про рівень компетентності в робітників ДСНС. Можливо, ви можете відмітити когось окремо, хто добре справляється зі своїми службовими обов'язками. Тобто, зрозуміло, що ви не будете лаяти своїх працівників, але, можливо, ви хочете донести їм якийсь, так би мовити, меседж, що не варто робити, як не варто помилятись, і, можливо, хочеться когось відмітити окремо, хто добре виконує свою роботу.
Ну, у нас наразі особового складу небагато, про що я вам казав раніше, але ті, хто є, це професіонали своєї справи. Наші хлопці працювали, працюють і готові працювати в будь-яких умовах, аби тільки зберегти життя цивільних. Деякі пожертвували своїм життям, але врятували цивільних в окупованих областях. Ну, з працівників я можу відмітити такого працівника Владислава Колодія, це досвідчений працівник, не раз показував те, що він професіонал. Ну, цей чоловік врятував не одне життя.
Велика йому за це повага. Дякую, перейдемо до наступного питання. Отже, зараз, якщо ви бажаєте, можете провести агітацію про вступ до лав ДСНС.
Так, шановні громадяни України, Державна служба з надзвичайних ситуацій запрошує вас вступати в Академію ДСНС. Ми навчимо вас всьому потрібному та надамо вам найкращі умови навчання для того, щоб ви були професіоналами та справжніми супергероями з великої букви, які будуть рятувати життя цивільних. З вітань хотів би передати привіт керівництву НПУ міста Дніпра, а саме Маркусу Емілісону, Софії Барбарі та Борису Шевчуку. З цими людьми я довго працював в національній поліції, та завдяки їм у мене залишилось багато веселих спогадів. А що я хочу сказати цивільним, це хлопці та дівчата, не грайтеся з вогнем, не чіпайте якісь незрозумілі предмети, які можуть лежати на землі або в якомусь іншому місці, так як ці предмети, вибачаюсь, можуть бути заміновані, так як ніхто не знає, можуть працювати російські ДРГ або якісь інші терористи. І також, що можу сказати наостанок, шановні, допомагайте Збройним силам України, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за таке чудове інтерв'ю. З вами був кореспондент ЗМІ Семен Брофман та заступник директора ДСНС Микита Шевчук. Дякую. Бережіть себе.
Так, вам також дякую.